Знаходимося на місці обстрілу в Слов'янську. На місці зараз працюють всі необхідні служби, перекрито рух. Дуже потужний обстріл, палаюча автівка. Зараз на місці працюють слідчо-оперативна група, поліцейські вибухотехніки, з'ясовують всі обставини, проводиться ретельний огляд місця події.
А это уже не тоже Ну, все есть уже, да, все нашли. Как бы сейчас.
За результатом уламків зовні схоже, що це керована авіаційна бомба УМПБ Д-30СН.
Я, да, со свистом, и я такое впечатление, что я думала, меня сейчас снесет вместе с диваном.
Я на балконе стояла, за мной вырвала раму балконную полностью. Я не ощутила. А вот дети за мной дальше.
Но мы думали, дом взорвется наш.
Ну да.
Багато постраждалих будинків, багатоповерхові. Ось так от ситуація, повилітали майже в кожній квартирі. Відсутні вікна, відсутні балкони. І це один з будинків. Інший досить суттєво постраждав. І так ось також багатоповерховий будинок. Майже одне-два вікна цілих, інших просто немає.